Вітаю вас на каналі «Піди поїж». Я Ольга Онощенко, психотерапевтка, нутриціологиня і докторка соціальних наук. Сьогодні ми поговоримо про основу класних стосунків і проблему пошуку своєї половинки. І для початку я хочу вас запитати, навіщо вам стосунки? Чому ви хочете побудувати стосунки? Для чого? Візьміть паузу і дайте мені відповідь на це питання. Можете поділитись в коментарях. Це може бути природна потреба в близькості, тілесній, емоційній, інтелектуальній. Може бути інтерес розділяти досвід, дбати про когось, відчувати взаємність, мати свідка свого життя. Може бути бажання будувати щось спільне, проживати радість, ділитись ніжністю, відчувати взаємний потяг або ваш варіант відповіді. Наша головна задача – переконатись в тому, що стосунки у нашому випадку є бонусом для уже наявного повноцінного життя. Ось приклади формулювань, які я можу почути на психотерапевтичних сесіях від своїх клієнтів. Хочу ділитись тим, як пройшов мій день. Хочу про когось дбати і щоб дбали про мене. Хочу з кимось проживати життя. Хочу людину, з якою можна мовчати і відчувати себе класно поруч. Але дуже часто стосунки шукаються з іншого місця, з відчуття власної неповноцінності без пари. Багато хто з нас інтерналізував стереотип, що жінка чи чоловік без партнера не окей. І якщо ви вірите в цей стереотип, то згадайте, коли ви вперше почули цю ідею і в неї повірили. Можливо, хтось сказав, що от якщо в нього або в неї до 30 років нема пари, то значить з ним, з нею щось не так. Тобто пошук пари лише для того, щоб довести суспільству і собі, що зі мною все так, це вже не дуже сильна позиція, з якої можна шукати стосунки. Що ще можуть шукати люди, якщо нема відчуття власної повноцінності? І я зараз вам надам приклади того, що можуть люди шукати. І одразу скажу, що цього шукати нормально, але це не має бути самоціллю і першопричиною. І перший доволі популярний приклад – це пошук фінансової опори. Розрахунок на те, що партнер покриватиме значну частину витрат або забезпечить вищий рівень життя. Наступний теж дуже популярний приклад – це народження дітей. Пошук партнера насамперед як того, хто буде хорошим батьком або матір'ю для моєї дитини. Тобто з ким можна реалізувати батьківство, материнство. Також дуже часто люди шукають статусу, коли мають уявлення, що наявність пари підвищить соціальну вагу в очах родичів, друзів, знайомих, колег. Іноді люди шукають емоційної підтримки. І насправді абсолютно нормально так, що партнер має бути підтримуючий, бути поруч, вислухати, іноді заспокоїти. Але буває, що партнер стає єдиним механізмом заспокоєння, коли без його дзвінків, відповідей, фізичної близькості стає складно заспокоїтись, коли емоційна стабільність людини починає залежати від присутності, реакцій і доступності партнера. Хтось може шукати вирішених питань. Очікування, що партнер буде брати на себе складні розмови, домовленості, бюрократію, відповідальність за рішення. І не дуже уже популярні – це розподіл домашніх обов'язків, пошук, розподіл домашніх обов'язків і побутова захищеність. Деякі люди шукають операційного менеджера свого життя, когось, хто організує побут, ремонти, закупи, планування щоденних справ. І маса інших прикладів. І в таких всіх випадках стосунки стають способом компенсувати дефіцит у житті. Як це може звучати? Мені вже за 30, я досі сам, це ненормально. Хочу заміж, бо вже час. Набридло все тягнути самій. Хочу, щоб хтось вирішував питання. Хочу чоловіка, щоб було на кого опертись. Без пари почуваюсь неповноцінно. Або шукаю матір для своїх дітей. Мені вже там 40 років, хочу дітей, шукаю таку жінку. Психологічно доросла позиція полягає в тому, що людина може забезпечити себе функціонально і фінансово, і побутово, і емоційно, соціально. Може організувати своє життя так, щоб воно було повноцінним уже зараз. Може мати друзів, рутину, сенс, заняття, турботу про себе. І тут ще важливо прийняти, що потрібна людина може ніколи не з'явитись. Я знаю, ніхто не хоче це чути, але з такою ідеєю набагато легше шукати партнера і зробити правильний вибір. Це не означає, що маємо бути безкомпромісними, коли шукаємо партнера, і він, вона має на 100% відповідати нашим уявленням. Але подивіться на ідеального партнера як на справу всього свого життя і на пошук покликання.
Комусь пощастило, з 3 років малює, в 17 уже власні виставки, в 30 відомий реалізований художник. Або програміст, або 30 до 30 уже побудував 10 стартапів, продав, вийшов на IPO. Це люди виключно обдаровані і щасливчики. Я не кажу, що вони важко не працювали для цього, але без хисту, без того, щоб народитись в правильному місці, в правильний час, доволі важко так вистрілити. І навіть якщо не говорити про успішний успіх, а просто про те, що моя робота – це моє покликання, а я не ходжу на роботу, яка мені не дуже цікава, і я її роблю просто тому, що мені треба платити по рахунках, це успіх. І насправді ж дуже багато людей можуть бути успішними в своїй професії, але це не означає, що це їх покликання, що вони обожнюють цю професію, щоб вони працювали, що вони би працювали на цій роботі, якщо б їм не потрібні були гроші. І от мати таку професію, відчувати реалізацію в цій професії – це велика удача. Так само і з партнером. Знайти того, хто буде відповідати на 100% нашим уявленням, це теж велика удача. І якщо ми навчимося бути окей з цією думкою, що може ніхто і не з'явиться підходящий, то з цієї позиції набагато легше і шукати, і будувати стосунки. Бо тоді партнер не потрібен для виживання, для самоствердження. Він бажаний, але не необхідний. Як звучать формулювання, які цьому відповідають? Мені добре з моїм життям, але я відкрита до стосунків. Я хочу партнера, а не рятівника. Я не поспішаю, мені важливо, хто це буде. Я можу подбати про себе, хочу бути з кимось з інтересу, а не з потреби. І це важливо, тому що якщо людина шукає стосунки з позиції дефіциту, то це створює зайвий тиск у взаємодії з партнерами. Наприклад, на побаченні людина не цікавиться щиро іншим, а оцінює, чи підходить він для певної ролі, чи буде хорошим чоловіком-дружиною, чи може дати стабільність, чи закриє мої потреби. І коли це самоціль, то це зчитується, і інша людина відчуває, що на неї дивляться не з цікавістю, а з оцінюванням. І замість атмосфери «мені цікаво, хто ти», з'являється перевірка на відповідність. І тоді у контакті менше живості, менше спонтанності, легкості і більше напруги. Ніби потрібно правильно відповідати, справляти враження, доводити придатність. У такому полі набагато складніше розслабитись, проявитись як особистість, відчути взаємну цікавість, бути природніми. Тут людина скорше почне захищатись, і дистанціюватись, ніж відкриватись. Ще один приклад. Після кількох зустрічей з'явилась тривога, якщо немає достатньо швидкого розвитку. Включається страх втратити шанс, що от з цим же вже має вийти, замість інтересу до людини, цікавість до відчуттів. А як мені на тілесному рівні? А що це за людина? І потім це може проявлятися у нав'язливих повідомленнях, заранніх розмовах про майбутнє, підвищеній чутливості до пауз у спілкуванні, а це дуже сильно витягує енергію, постійному зчитуванні сигналів і спробах отримати визначеність раніше, ніж вона природньо може розвинутись. З'являються фрази на кшталт «Чому ти не пишеш?», «Ти серйозно до мене ставишся чи ні?», «Куди це все йде?». І найгірше, якщо людина погоджується на якісь невідповідні умови, тому що час іде, годинник тікає, треба вже мати когось, страшно залишитись самому, самій. Тобто розумію, що щось не зовсім моє, але вже хоч щось. І які це можуть бути невідповідні умови? Нерегулярність і невизначеність контакту. Людина то пропадає, то зникає, то з'являється, не пояснює, не можна домовитись. А людина погоджується, бо хоч хтось є. Це може бути неповага до часу і кордонів, скасування зустрічі в останній момент, ігнорування домовленостей, розбіжність у цінностях, різне бачення стосунків, вірності, способу життя, яке може ігноруватись, якщо нам конче не потрібно побудувати хоч якісь стосунки. Ну і буває так, що коли дуже потрібні стосунки, і я в них заходжу з дефіциту, то будь-яка дистанція партнера переживається як загроза існуванню, а не просто частина динаміки стосунків. І тоді з'являється посилений контроль, може з'явитись, ревнощі, спроби обмежити простір іншого, або навпаки, різкий емоційний відкат і самознецінення. Типово, як це формулюється, якщо він онлайн і не пише, мене накриває, я починаю себе з'їдати думками, я починаю себе накручувати. Тобто партнер рано чи пізно відчує постійні очікування щодо себе, заспокоювати, підтверджувати, бути поруч, вирішувати. Це відштовхує, і це відштовхує раніше, ніж буде змога проявитись як особистість. Бо на самому початку знайомства це зчитується як те, що людині дуже багато потрібно від цієї взаємодії. А от коли всі функціональні потреби закриті, то у контакті буде легкість, тому що інтерес спрямований на людину, а не на те, що вона може забезпечити. А це робить контакт більш природнім і приємним. То як же знайти свою другу половинку? Не шукати половинку і не бути самій, самому половинкою. Набагато більший шанс побудувати здорові стосунки тоді, коли цільна особистість шукає цільну особистість. Тоді такі стосунки дорівнюють взаємопідсилення. А це те, що ми шукаємо насправді у всіх стосунках. І з родичами, і з колегами, і з друзями. Ось така база, яка дуже класно захищає від неправильних поспішних рішень. Стосунки ще на цьому каналі я не розглядала. Якщо вам ще щось цікаво в цій темі, будь ласка, пишіть або пишіть в коментарях, задавайте питання або пропонуйте теми для відео. Це дуже класна тема. Насправді запити щодо стосунків дуже популярні, психотерапевтичні запити. І якщо у вас є певні проблеми або в побудові стосунків, або уже існуючих стосунках, то, будь ласка, записуйтесь на психотерапевтичні консультації. Дуже люблю з цією темою працювати. Вся інформація про те, як записатись, де мене знайти, є під цим відео, мій інстаграм, мій телеграм-канал, посилання на збір, на який ви можете трошки задонатити для того, щоб підтримати цей канал морально, певні класні місії фінансово, військових фінансово. Уже дуже вдячна всім, хто донатив, і до зустрічі!